А ми продовжуємо наш прямий ефір, розпочинаємо з екстреної інформації. Э, неизвестные взяли журналистов один плюс один в заложники и сказали, что будут использовать их в качестве живого щита, если на блокпост будут наступать. Э, съемочную группу телеканала без объяснения остановили молодые люди без опознавательных знаков, которые назвали себя Беркутом и кубанскими казаками. Найдя у съемочной группы один плюс один камеры и удостоверения журналистов, вооруженные мужчины начали угрожать расправой и отобрали камеры. Со временем журналисты все-таки сообщили, что, что э, на въезде в Крымский полуостров стоит блокпост с десятком вооруженных военных. Они останавливают все авто и без объяснений проводят обыск. После длительных переговоров съемочную группу один плюс один отпустили. Ну от, як бачимо, ситуація в Криму продовжує залишатися неспокійною. Ми поговоримо з Андрієм Магером, заступник голови Центрвиборчкому. Скажіть, будь ласка, сьогодні е, пан Аксьонов говорив про те, що референдум в Криму проведуть вже не тридцятого числа, а раніше. Точної дати поки що немає. Ми щойно перед тим, як ви до нас прийшли в студію, ми говорили з юристами, які говорили, що проведення референдуму неможливо, оскільки для цього немає відповідних законів. Але все-таки, якщо референдум проведуть, як буде діяти Центрвиборчком, ну, якщо все-таки буде вже результати цього референдуму будуть?
Вам правильно юристи сказали, що на сьогоднішній день відсутній законодавчий акт, який би регулював питання проведення, зокрема, місцевих референдумів в Україні. А до місцевих, як відомо, належать референдуми самої Автономної Республіки Крим і референдуми такого базового рівня – це сільські, селищні, міські референдуми. Чи нормальна ця ситуація, чи ні, швидше ненормальна, але з другого боку немає законодавчої бази і ніхто, ні президент, ні Кабінет міністрів, ні Центральна виборча комісія, ні сама Верховна Рада Автономної Республіки Крим не вправі врегулювати на сьогоднішній день це питання. Треба чекати відповідного закону Верховної Ради України. Знаєте, мені досить дивно чути, коли посадові особи, здавалося б, чи ті особи, які себе вважають посадовими, оскільки це ще є питання, чи на сьогоднішній день у нас є легітимний голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим. Але в будь-якому разі, мені досить дивно чути, коли хтось розписується у тому, начебто можна провести референдум Автономної Республіки Крим у дуже короткий строк. Повірте, це не так просто. Принаймні має бути для цього утворена сама комісія Автономної Республіки Крим для референдуму, районні комісії, міські комісії, а також дільничні виборчі комісії, дільничні комісії з референдуму. Для цього мають бути виділені необхідні кошти.
Для цього має бути вжито багато інших заходів, які передбачені мали би бути законом. На сьогоднішній день цього всього немає. Так само незрозуміло, хто подає кандидатури до дільничних комісій, хто вносить, в які строки це розглядається і тому подібне. Знаєте, я не хотів би розкривати всі секрети, я би не говорив, що це якась є державна таємниця, але дозвольте вас е, запевнити в тому, що референдум в Автономній Республіці Крим, тим більше в середині березня, повірте, він не відбудеться. Чисто з організаційних причин. Які саме, я думаю, пройде час, ми всі побачимо.
Добре, ну якщо з організаційних причин він не пройде, він пройде пізніше. Тобто його можуть провести пізніше, правильно? Ну.
Якщо буде спроба провести референдум пізніше, я сюди, їдучи, власне, на цей ефір, уже по радіо чув, що з'явилось рішення Окружного адміністративного суду, яким, власне, визнано незаконним рішення Верховної Ради Автономної Республіки Крим в частині проведення референдуму в Автономній Республіці Крим. Як би ми до цього не ставилися, яка б у нас не була судова влада в країні, але це факт, і з цим треба рахуватися. Рішення Окружного адміністративного суду України, з ним треба рахуватися, і воно породжує певні правові наслідки, в тому числі для самої Автономної Республіки Крим і комісії. Я думаю, що в даному разі треба всім все ж таки заспокоїтися. Самій Верховній Раді Криму треба підключитись активно до законопроектної роботи в Верховній Раді України, долучитися до цього, подати свої напрацювання. Я думаю, що спільно Верховна Рада України спершу би прийняла закон, а далі ми би собі думали в рамках конституційного поля України, який референдум може бути проведений, а який ні.
Скажіть, а процедура взагалі узаконення от референдуму, от, наприклад, люди проголосували. Яка далі, як от далі узаконити взагалі, якщо б, наприклад, закон був би, от був би, наприклад, закон, там, і люди б визначалися б, там, якою мовою говорити, і інші ставились питання.
Розумієте, проголосували, що вкладається в це поняття проголосували? Якщо проголосували так, як у Севастополі, коли був обраний так званий народний мер, коли зібралося, я не знаю, там кількасот людей, і е, проголосили людину, що ось це ваш мер, чи голова, чи там е, будь-хто інший. І розумієте, це є дії, які з точки зору закону е, межують з тим, з тими діяннями, які визначені в Кримінальному кодексі України. Владу в органі місцевого самоврядування можна здобути лише на виборах. Так само сформувати комісії з референдуму можна лише з підстав, передбачених законом. Все, що виходить за межі цього процесу, це все є незаконним і е, межує з такими діяннями, як е, привласнення влади, як зловживання владою, як перевищення владних повноважень, залежно від ознак тих чи інших посадових осіб.
Скажіть, будь ласка, чи є на сьогоднішній день взагалі процедура, якщо люди прийдуть в певний час, в певне місце і все-таки проголосують за рішення від'єднатися чи не, чи не від'єднатися від е, Криму, від е, України, як його можна, е, як, яка далі взагалі процедура?
Ну, знаєте, якщо люди десь зберуться в якомусь приміщенні і уявлять, що вони голосують, це матиме точно такі самі правові наслідки, якщо ми зараз, ви, я, оператори, разом підемо на пиво, сядемо і поговоримо, і щось на клаптику паперу напишемо. Це приблизно такі самі юридичні наслідки буде мати так зване голосування, яке не відповідає процедурі, тому що процедури як такої немає. Ніхто не знає, яка це має бути процедура, тому що лише законодавець повинен це виписати. На відміну від всеукраїнського референдуму, місцевий референдум на сьогоднішній день в Україні не може бути ні ініційований, ні проведений, і результати такого референдуму, навіть якщо його назвати в лапках референдуму, не можуть бути жодною мірою визнані як такі, що мають юридичну силу. Тому е, я думаю, що навряд чи ми можемо говорити про якусь процедуру і е, етапи цієї, цього процесу взагалі.
Скажіть, будь ласка, якщо ми перейдемо до теми президентських виборів, які вже за кілька місяців відбудуться в Україні, як зараз взагалі проходить е, до них підготовка? Чи виникають питання з фінансуванням?
Знаєте, в даному разі я не можу нарікати ні на позицію парламенту, ні на позицію Кабінету міністрів України. В законі про бюджет достатні кошти для проведення президентських виборів виділені. Це, я нагадаю, приблизно два мільярди гривень. Проте це не означає, що ці два мільярди гривень, власне, будуть витрачені на вибори. Чому? По-перше, уже внесені зміни до закону про вибори президента, де скорочені строки повноважень виборчих комісій, зокрема окружних комісій. Те саме чекатиме на дільничні виборчі комісії в новому законопроекті, який зараз прийнятий за основу, тобто в першому читанні у Верховній Раді. Ще один момент – це скорочення кількості членів виборчих комісій від двох до одного представника від кожного кандидата на пост президента України. Загалом всі ці процедури дають змогу зекономити видатки на проведення виборів президента, я би десь сказав, в районі одного мільярда гривень. Я думаю, що це дуже суттєво для бюджету, тому що це народні кошти. І, і це кошти всіх платників податку, податків, щоб з ними ось так легко поводитися. Тому в частині фінансування, я би сказав, проблеми немає. Відносно процедури, на сьогоднішній день, і я вже про це зачепив, у Верховній Раді ще є один законопроект, прийнятий за основу. Він наступного тижня, я сподіваюся, буде прийнятий в цілому, який стосуватиметься всіх етапів виборчого процесу в тих чи інших моментах, десь він буде підправлений. Це і питання формування комісій, це питання агітації, це питання фінансового забезпечення виборів, порядку цього проведення, це і підрахунку голосів і тому подібне.
Цей закон буде прийнятий, я в цьому навіть не сумніваюся. Відносно того, як зараз на поточний момент Центральна виборча комісія, що в нас новенького, буквально сьогодні було проведено засідання і вже розглядалося, розглядалась заява одного самовисуванця про реєстрацію його як кандидата на пост президента України. Центральна виборча комісія відмовила в реєстрації, оскільки не була подана анкета, яка, яку вимагає закон, не було подано багато інших документів, більше половини документів, які вимагає закон, тому Центральна виборча комісія відмовила в реєстрації. Але це жодної міри не перешкоджає цій же людині знову звернутися до Це Ве Ка для реєстрації.
А коли закінчиться реєстрація подання в кандидати в президенти?
Подання, власне, висування кандидатів на пост президента України завершується тридцятого березня, але я не виключаю, що цей строк ще може бути законом змінений.
А на сьогодні вже багато людей подали заявки.
Наскільки мені відомо, Радикальна партія України планує завтра провести з'їзд щодо висування кандидата на пост президента України. Мабуть, буде дуже несподіване рішення відносно кандидата, я кажу в лапках, не називаючи прізвище, я думаю, ми всі розуміємо, про що мова йде. І, очевидно, якщо завтра буде проведений з'їзд, то теж з'явиться ще один кандидат, документи якого будуть подані до Центральної виборчої комісії для реєстрації.
Фінансовий внесок має ж там бути, якщо я не помиляюся?
Так, безумовно, це приблизно два з половиною мільйони гривень грошова застава, яка потребує внесення на спеціальний рахунок Центральної виборчої комісії.
Два з половиною мільйони, якщо не помиляюсь, у дві тисячі десятому був.
Я, власне, не говорю, це багато чи чимало. Очевидно, скоріше всього, це багато, тому що це величезні кошти для пересічного громадянина України. І в майбутньому законодавцеві треба думати, треба зробити два шляхи для реєстрації. Перший – це грошова застава, а другий варіант, коли людина не має достатньо коштів, щоб вона, можливо, зібрала підписи. Можливо, підписи народних депутатів, можливо, підписи депутатів місцевих рад. Але альтернативний механізм для висування обов'язково має бути.
Дякую, спасибі вам велике. Я нагадаю, що у нас в студії був заступник голови Центрвиборчкому Андрій Магера.
Будь ласка.
А вже завтра о вісімнадцятій годині ми знову повертаємось до нас у студію. І також хотів нагадати нашим телеглядачам, що вже завтра о п'ятій годині, о, кажу, перепрошую, вже завтра, не о п'ятій годині, а вже завтра, п'ятого числа, відбудеться футбольний матч е, збірної Сполучених Штатів Америки зі збірною України. До побачення.